Дивися. Перед нами Мейер Фьордбрук.
Станеш найбільшим виробником лосося.
І наша сім'я – це інші пакети акцій, що належать людям. Поглянь тепер. Юлі Ланге купує Мейер Фьордбрук.
Навіщо їй забирати нашу компанію?
Поглинання. Якщо їй вдасться, вона стане найбільшим виробником атлантичного лосося.
Жадібна до влади.
То ми пішаки у вашій шаховій партії. Хіба ні?
Так. Привіт!
Ти намагаєшся відібрати у мене справу всього мого життя. Відьмо ти проклята!
Гей, це Мартін. Я зайнятий.
Часом доводиться терпіти дуже великий біль заради сім'ї.